Як подати заяву на аліменти та які документи потрібні?
Аліменти – це кошти для утримання, які закон зобов'язує платити одного з батьків неповнолітньої дитини. Їх можуть перераховувати в добровільному порядку, а можуть за рішенням суду. Якщо мова йде про судовий порядок врегулювання цього питання, то позови про стягнення аліментів без розлучення відбувається за тим же принципом, як і подача заяви на аліменти після розірвання шлюбу. Збільшення їх розміру, оплату додаткових витрат на дитину, стягнення неустойки, пені, за прострочення сплати аліментів, індексацію аліментів, зміну способу їх стягнення можуть пред'являтися також за зареєстрованим місцем проживання чи перебування позивача. Перелік необхідних документів. Позовна заява, форма та зміст повинні відповідати статті 175 ЦПК. Копія паспорта позивача, копія свідоцтва про шлюб, копія свідоцтва про народження спільних дітей.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті ualawyer.com.